Важливо є зрозуміти, що приготування то є також час нами проведений, пережитий. І від того, як ми його використаємо, як ми його проведемо, він може бути для нас корисним, а може бути часом змарнованим. Так ціле наше життя людське. Воно може бути для нас корисним, можемо щось для себе придбати, а можемо багато і втратити. У цьому приготуванні, напевне, треба повернутися до Євангельських розповідей про місце народження Божого Сина. Ісус Христос народжується в убогому вертепі. Людина не має соромитися того, що серце наше є по відношенню до Бога дуже убогим. Напевне, таке серце найбільше Господь сприймає, бо ми даємо можливість Йому творити, нас перемінювати. Ми повинні собі пригадати оті слова, якими молиться цар Давид. Серце чисте створи мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму. Чистота нашого серця, про яку Господь в блаженствах навчає. Блаженні чисті серце, бо вони Бога побачать. Якщо ми досягнемо тієї чистоти наших сердець, ми його побачимо. Він буде народжуватися кожної хвилі нашого християнського життя. Він буде нас сам змінювати. Від нас тільки буде очікувати погодження на ту зміну, буде очікувати співпраці у тих таких найважчих хвилинах нашого життя. Цікава є річ така, що Різдво є оповите великим таїнством, таїнством народження Божого Сина. Бог наближується до людини, приймає людське тіло, входить у долю людини і хоче перебувати з нами там, де нам є радісно, і там, де нам є болісно. І якщо ми дозволимо Йому перебувати в нашому житті, це і буде найкращим нашим приготуванням.